За один вечір Формула один представила всі десять нових ліврей на сезон дві тисячі двадцять п'ятого року. І тільки Гаас виявилися дурнями, бо поїхали на обкатку в Сільверстоун в бойовій лівреї. Всі інші, при всій масштабності подій, які відбувалися, залишились нерозкритими до самої презентації і в чомусь змогли нас шокувати та розчарувати. Про все по порядку, по порядку від гіршого до найкращого боліда, на мою скромну думку. А перед цим прошу вас підписатися на канал, поставити відео вподобайку та написати, як вам презентація та який болід вам сподобався найбільше. Почнемо з того, що оставимо за бортом тих, хто нічого не змінив. Ред Булл. Вони своєю корпоративністю просто вбивають весь інтерес. Ніяких сюрпризів, нічого цікавого. двадцять років одне й те саме без змін. Ще й ліврею показали не на новому боліді, а на минулорічному. Але ну, то таке. Знов показують те саме. Зміни тільки в спонсорах, не одобряю, вони дискваліфіковані. Далі Макларен. Ці по факту теж нічого не змінили. Пару спонсорів туди, пару спонсорів сюди. Але один спонсор знайшовся такий, що все ж таки трошечки кольори в області пілота зверху над болідом змінилися. І все. Так би теж була дискваліфікація, але ні, будуть жити один з десяти. Нічого цікавого, нічого нового. Вподобайка за сміливість і те, що показали справжній болід дві тисячі двадцять п'ятого року. Ну, наскільки це було можливо, бо все одно до тестів болід цей змінять. Далі трошки складніше, бо наступні дві команди мені не сподобались плюс-мінус однаково. Мова піде про Астон Мартін та Мерседес. Обидві команди явно щось змінювали в своєму дизайні, але ці зміни, ну, незначні. Мерседес трошки змінив свою чорно-срібну градієнтову ліврею, але окрім презентації на старому боліді її ніде й не показали. Я навіть рендерів не бачив цього нового боліду, тому я не зміг нормально роздивитися ліврею, тому тільки восьме місце в заліку ліврей. Чорного, звичайно, ще багато, іначе це вже нова ідентика бренду, але всі ми знаємо, що то голий карбон, щоб виграти пару грамів. А ще, що головне, з боліду зник червоний колір Інеоса. Червоний, який вони називали Тотто Россо, червоний, який давав додатковий шар минулорічним болідам. три з десяти. І то з натяжкою. У Астон Мартін теж три з десяти, але їх ліврея мала б бути поруч з Макларен, але ні, British Racing Green завжди була топовою, поки особисто мені ліврея Астон Мартін не набридла. Плюс є нові точки, за які чіпляється око. Але оце чорне, невиразне казне що на понтоні не подобається і руйнує весь образ боліду. Це якби Джеймс Бонд ходив не в супер вишуканому костюмі, а в піджаку і спортивках. Переходимо до відчутних змін. І не побоюсь цього слова, дійсно гарних болідів.
Ну правда, гарних. Мова піде про Гаас, Вільямс та Заубер. Заубер залишив купу чорного зі своїм зеленим, але змінили оформлення на краще. Не супер сильно, але стало виглядати набагато красивіше, виразніше, естетичніше. Візерунок штамповок на колпаках залишився тільки на передніх колесах. Ще їх зелений на презентацію був якимось не таким яскравим і мені сподобався навіть більше, ніж на минулорічному боліді. Але все-таки непонятно, який цим зелений буде на трасі. чотири з десяти. Вільямс зробили щось просто синє, щоб було видно їх мільярд спонсорів. Просто не креативно, трошки з градієнтиком. В цілому розвиток їх минулорічних ліврей без якихось експериментів, нормальний такий середній дизайн, п'ять з десяти. Ось тут можете кидатися в мене тряпками, однак варто відмітити, що Гаас проробив роботу над помилками, і вийшло дійсно гарно. Так все ще багато голого карбону. Так, ліврея в чомусь дурацька, але ну вона явно краще за лівреї, про які я говорив до цього, і не дотягує взагалі до лівреї, які будуть після неї. Але все-таки вона не краще за ліврею Вільямс, п'ять з десяти. Гаас міг би і краще, але думаю, Гаас таким і залишиться до кінця сезону, а от інші, інші можуть почати скидати фарбу вже на тестах. Розквітне голий карбон. Фінальна топ три. Боліди, які дійсно мали експерименти в своїй зовнішності, боліди, які мене найбільше вразили, болідами, якими я захоплююсь, моделі болідів, які я хочу мати в себе вдома. Я вагався між Альпін і Феррарі, але все-таки Альпін на третьому місці в моєму топі. Все-таки поєднання класичного синього Альпін і рожевого головного спонсора – це, ну, щось дивне, дивне і в той же час прекрасне. Вона наче сучасне мистецтво, ти його не розумієш і все одно продовжуєш дивитися. сім з десяти. Дуже радий за успіх Альпін. Вибрали гарну ліврею на цей сезон. Бріаторе працює. Друге місце займає в нас Феррарі. Нова їх ліврея топ. Праця над помилками на десять з десяти, але сама ліврея на дев'ять з десяти. Так вона гарна, так білий зменшує акценти з логотипа ейч пі. Так темніший червоний колір Феррарі пасує більше. Вона дуже гарна, але все одно залишається якоюсь трошки по-італійськи несуразною. Тут відчувається справжній дух Феррарі. Ну і як ви вже могли зрозуміти, на першому місці в нас Рейсінг Булз. Це навіть не десять з десяти, це всі сто з десяти.
Ця ліврея мене найбільше вразила на цій презентації. Її хочеться облизувати з голови до п'ят. Це ж буквально покращене під молодших бичків спеціальна біла ковідна ліврея Ред Булл, яку ті робили під гран-прі Японії, але з якою поїхали на гран-прі Турції. Це одна з найкращих ліврей Ред Булл, які були і які фанати бажали отримати знов. І от вона у Рейсінг Булз. Але не просто вона, а своя, унікальна, особлива. Тільки оця купа бочків, які перетікають у синій колір у задній частині боліда, ну це щось неймовірне, ну це топ, топіще неймовірної краси болід. В цьому світі за цей болід красивіше тільки моя дівчина. Ось і все. Як вам нові лівреї? Чи дивилися ви шоу, яке влаштувала Формула один? Що вам сподобалося найбільше? Пишіть про це все в коментарях. На цьому розповідь закінчується. Далі на нас чекають обкатки, тести, новий сезон Drive to Survive і нарешті він. Початок довгожданного сезону Формули один дві тисячі двадцять п'ятого року. Щоб нічого не пропустити, підписуйтесь на телеграм-канал Формула один робить ВЖ. А на цьому відео завершується. Не забувайте про підписку, вподобайку, дзвіночок. Побачимось в наступному відео.